Всім привіт, друзі! Приїхали на рибалку на нове місце. Тут у нас на Дружбі вода відійшла і є шанс докидувати там, де вже нормально йде глибина. Ось. Паша каже, там десь метрів вісім глибина. Можливо, там буде плотва. Бачите, який краєвид класний. Погодка теж сьогодні хороша. У нас зараз плюси, лід зійшов. Ось, дивіться, який спуск. Обриви підмиває Кременчуцьке водосховище. І ось приїхали, зараз беремо речі. Хлопці ось, всі знають, Льоша, Паша,
Привіт.
Привіт.
Рибакас. Так, зараз беремо речі і будемо десь спускатись до води. Ми вже прийшли на місце. Як бачите, один рибак уже є там далі. Не знаю, клює в нього щось чи ні, не видно. Розмістилися. Як каже Паша, там десь є вісім метрів. Він уже пішов мірять, да? <laughs> От, вітру, бачите, практично нема, він з тої сторони. Друзі, в общем, кинув маркерний. Ось, е, щось я і не поняв, скільки тут глибина. Ну, вроді би величенька, ну, метрів п'ять може. Десь так. Є бровка. Ось, за щось зацепався там. Ну, кліпсанувся. Подивимося, будемо біля бровки ловити. Воно Паша вже буде зараз кидати. Давай з Богом. Ух. Ух, хорошо пішла. Ну що ж, все. Я закинув. Теж. Залишився тільки Льоша. Він ще не кидає. <laughs> А він дивиться, чи буде в нас клювати, чи ні. І на що. Зараз закинув е, опариш з мотилем. Такий бутерброд.
О, перша риба є.
Та ладно.
Без клюда.
Диви, о, онлайн.
Так.
І на що клюн?
Онлайн.
І на що клюнуло?
Мотиль і, і два опариші.
На мотиляку?
Так, акуратно, акуратно. Так вона не клювала, я просто витягнув. Я не бачу.
Ну, бач, така мелочь.
Мелоч.
Ну, вже з почином тебе, Паш.
Починав, да.
А ми ще, бачиш, бачиш, він знав, він бігом закинув і вже перший хапанув. Е, закинув я ще одну вудочку. Вона трішки ближче. Там і там нацепив салко. Буде, може, на сало, а може і ні. Ну,
На следующую ковбаску нацепив.
колбасу я не брав. <laughs> Ну, може і так. Ну, треба якось експериментувати. І там я е, в кормушку накидав пластилін.
Там чесник. Чесник ще чимось. Ось як воно буде. А тут звичайний. Я намішав прикормку, зараз покажу. Отака темненька. Ось. Опариш з мотильочком. Ну, ще ні разу не ловив в січні на фідер, тому, в принципі, опиту ніякого. Ну, рибу вже бачили. Паша витяг. Молодець. А ми ще поки сидимо.
Рыба.
Вирішив перезакинути, а вона вже сидить. Розмір живця. Мала-мала. Ну, єсть. Перша за сьогодні. Клюнула на опариші з мотилем. Такий, бачите, розмір невеликий. Ну, звичайно, відпустимо. Але є рибка. А, зараз без п'яти дев'ять, друзі. Ось.
Через пять минут начинаем.
Мо- можливо, в дев'ять. Сьогодні ще придавали і сонце, може бути. От така погодка. Вітер є, але не сильний. Оп, є.
Вот такая пока. Это даже та- таранка, да.
Мальочок.
Белая, белая, мать.
Поки ми сидимо з Льошею тут чайок п'ємо, Паша воно вже тягає. Чуть вудочку не це, да, не витягла.
Да, да.
А, це ти на другу, да?
Да.
Це ти ближче ту, що кидаєш, чи ні?
Да, да, тут метрів тридцять, мабуть.
М.
Паша, ти побачив поклевку?
Ні.
Ага, понятно.
Теж без покльовки. <laughs> Так, ну що, п'ємо чайок. Гаряченький. І ждем кльов. Поки що один мальок. Більш не хоче. Найти в січні плотву. Це ще той квест. О!
Да.
Ну, розмір не змінюється, чуєш?
Слушай, да, размер ого-го.
Ну, хоч хтось сьогодні зловить такий, таку трофейну.
А есть майонезная баночка, чтоб я улов собрал?
Да, майонезну ми брали для крупної.
О.
<laughs> Ну що ж, дивіться, витяг. Ось що залишилося від опариша.
И, кстати, ту я не клипсовался, а эту, думаю,
Отак. Значить, була покльовка.
Мабуть, пішов кльов.
Да.
Тому що вже скільки, да? Третій воно перезабрасуємо і все з'їдає. Отак. Ну, чекаємо.
Попали на жор.
Жор. <laughs> Ну, жор вже буде тоді, коли ми щось наловимо, то буде жор.
Жор-мажор.
А так. Ні, ну хоч бачимо, що вона клює, це не просто крючки.
Так, є риба, диви.
О, бач.
Ха.
Ти ж і казав, що вона клювала.
Да-да-да, я видел это все дело. Фу, та размер, походу.
Може, це що досить?
Та, та.
Така. Ну, бере чітко.
Да. По рыбе.
Зараз поцеплю ось такий, бачите? Маленький-маленький гачок. Буду пробувати на нього. Бо хлопці вже тягають. У Льоші вже п'ять. Коротше, у нас тут вже такі, не знаю, змагання якісь. За перше, друге, третє місце. Побачимо, хто скільки наловить. Що, друзі, Паша воно укрупняється, дивіться. О, оце вже така нормальок. А на що взяла? На опарик?
Мотиль, опариш.
На мотильчик. От так от. Ось така. Як делікатно вона нанизалася. На мотильчик. Е, так, тільки що ще раз промаркерився і будемо кидати ближче. Прям до бровочки цієї. А вона знаходиться, ну тут, мабуть, метрів п'ятнадцять, да?
Да, да, да.
Від, від берега, метрів п'ятнадцять. Вон Паша теж пробує. Це гіпотеза у Льоші, що може риба прям під бровку. І, можливо, він правий. А перевірити ми можемо зараз.
Да, подивимося.
Покидати і подивитися, яка там буде. Ми укрупляємося потрошку. Бачите, яка? Нормально. Це вже нормально. Поки що кльов став кращий. Ось, ну тільки е, невелика ця є, да?
Опа. Да, сработало.
Е, за бровку заципається кормуха. Дивіться, яка.
Укрупнили ми рибку, дивіться.
Клас.
Ну, да.
Ні, добрий розмір. На, на сьогоднішній день це непоганий.
Ты понял? То есть вот оно.
Да, вона просто стояла, ти й не бачиш, що клювала. Да?
Да, да, от я не бачу, даже така не видно, що це довгий поводок, да.
Ну, те, да, поводок воно довгий, ну, понятно.
Ого! На левый загибчик был.
Пішов кльов?
На левую сейчас там долбануло.
Опа, є, диви.
О!
П'ята. Опа.
Так. Ты перегнал Пашу, да?
Да.
Ну.
Дивіться. Паша щось тягне.
Щось наче крупніша.
Да?
Ну, не набагато.
Та ні, ти ж.
О, так это рыба, ребята.
Що, сама крупна?
Это самое крупное.
Ні, ну, ну це не на п'ять цих, ну нормально, чуєш, дивись.
Поплила.
Ну сколько даешь сразу?
Ну, так і покльовка ж була.
Так, покльовка була бешена, я б сказав. А ну покажи.
Руслан, сколько насколько рыб?
Це крупняк.
Та ні, це класно, чуєш? Диви.
Хорошая рыба, я же говорю, она...
Прикольно.
Крупніша.
Это под берегом, Паш?
Да, це, по-моєму, близенько було. Ну що, друзі, що стає? Опа, дивіться яка. <laughs> Мальок! Ну приємно. Ну що ж, рибалка продовжується. З'явився якийсь азарт. Льоша повитаскував таку більш-менш нормальних розмірів і ближче сюди, до берега, якраз де іде свал. Точно бачиш, що...
Сейчас, говорит, наконец-то поклевки бачим.
Да, вона на цій.
Смотрите, ребята, вот там, где темнее, там сразу
Я ж,
находится... Ох, е...
я ж казав, що висить.
Да, вот она, январская, крупняки. Ну, зато интересно на природе побыть, да?
Друзі, дивіться, тільки закинув. Буквально там, і вона сразу вже клює. Хочеться трішки укрупнитися, а вона щось не хоче. Розмір не міняється, але стала частіше клювати. А розмір такий же самий, друзі, <laughs> не збільшується. Льоша ж все тягає і тягає.
Размер. Я б хотів попробовать.
Так, ще, друзі, дивіться, дев'яту <laughs> взяв. Набираємо оберти.
Да, вот тут.
Льоша, воно звірюгу так притащив.
Для сьогоднішнього рибалочки це звірюга така.
Топчик.
Топчик горобчик.
Бачиш, як ти закормив? Закормив.
Да-да-да, це вже, це вже закормлено.
Це вже закорм. А Паша, дивіться, ми таскаємо, він думає, так, зараз я всю вашу рибу і виловлю.
Зараз я вас перекину.
<laughs> Кормуху нацепив там, скільки там, грам триста? <laughs>
О, ну это вже под берег прям.
Час буде ловити. Кльов стає е, частіший, але риба така сама. Но не так холодно.
Тут скрестим шпаги за рыбалку уже есть улов, январская.
А, це, це чуєш, е, ну це можна сказати відкриття фідеру в цьому році?
Да, да, двадцать три.
Стопудово. Да, фідер двадцять.
Фи- фідерна ловля двадцять три.
Так що в цьому році, можна сказати, ми вже відкрили фідер <laughs> в січні.
Да.
Це комусь сказати, ну, по нашій місцевості, тут взагалі тут завжди стоїть лід або каша. Не було такого, ну, а зараз.
Так, відро риба диви.
Да. Та ні, коту наловив, так що хватить.
Що, big fish?
Вторая.
Да.
Big fish, ё-моё. Ты глянь, плотвина.
Та це нормально. Ого!
Вот это да.
Круто.
Это самая крупная за сегодня, да?
Да.
Оце да.
Крутяк.
Да.
Клас. І на дальнячок, да?
Видишь?
На що взяла?
Так, трошки подальше.
Там и опарик, и
Опарік, да?
Ні-ні, жовте, жовте вим'я і.
пенопласт, да? На вымя, ребятушки.
На вим'я?
І мотиль парочку.
Ну так от. Не так ми ловимо. <laughs> Так, вже приблизно дві години дня.
Да, Кирилл?
Сильно крупної, як кажуть, лапті ми не бачили. Але пару штук воно Паша взяв. Ну, бере, ще раз кажу, бере тільки на мотиль. Опариш не хоче. Вим'я так собі. Сало взагалі не клювало. Ну, опариш так ото підсаджуємо. Ну, ось якщо чисто опариш, то не бере. Якщо з мотилем, то може взяти. Отака рибалка в січні на фідер. Ну що ж, друзі, розміри ті самі. Зараз спробуємо, ну, в, е, якщо ближче кидаєш, то бачите, клює частіше. Зараз переміню іншу кормушку, мабуть, грам сто, і попробую запулити нормально. Може, там буде крупненька. Треба пробувати. Ні черта. Ну, пар... мотиля нема. А, так, дивіться, Паша під шабаш
Останню рибину.
бере, дивіться.
А чи буде вона сама крупніша?
Оп-оп-оп-оп.
Ну.
Ні, нормально. По сьогоднішнім меркам, та, це класно, ти що, диви.
Да.
І на що взяла?
Просто на мотиль. Пучок мотиля.
Просто мотиль. Ну, на мотиль сьогодні класно ловиться. Так, друзі, на цьому рибалка закінчується. В принципі, непогано для січня на фідер. Погодка нас сьогодні порадувала і рибку бачили. Сьогодні перемагає по big fish у Паша, по кількості Льоша. Ну, а я, як друге місце <laughs> з трьох.
Второе место, ну. Тоже мы?
Так, отака вийшла рибалка.
О, да, спасибо.
Якщо подобалось, напишіть коментар якийсь, як у вас з рибалкою, чи стоїть у вас лід, чи ні. Якось так.